Я в шоці. Ось чому за стару страшну агентку рашистської секти Кременовську тягнуть мазу силовики. Люди, ви хоч розумієте, куди нас всіх зараз втягнули? За стару і небезпечну агентку рашистської секти Кременовську хтось впливовий із системи тягне мазу. Багатьом це буде дуже цікаво, і я зараз це покажу. Я поділюсь з вами фрагментом відео викриття Кременовської та її покровителів. Але обов'язково подивіться це відео повністю. Коли зрозумієте суть, залишіть, будь ласка, свій коментар і надішліть це відео своїм друзям, щоб про путіновську дізналася вся Україна. І тоді почнеться серія гучних викриттів. Україна не Росія. Ми вміємо захищати свою свободу. Дивіться уважно.
А тепер уявіть, ви амбітні, але вразливі. Дворкін пропонує вам місце у своїй імперії, але з умовою: ви проходите посвяту. Гидко, огидно, до нудоти і спазмів у шлунку. Але отруєний жагою влади розум підкаже: разок і забудеться. А потім виявляється, що все записано на камеру. І тепер ви його раб. І з цього моменту ви не людина. Ви файл в архіві Дворкіна. Папка, актив, підпис. Один клік, і ви ніхто. Один дзвінок, одне відео, і все ваше життя руйнується. Усе те, чим ви оточені завдяки проходженню ініціації, влада, репутація, визнання, гроші, зв'язки. Усе покривається тим, що ви, ледь стримуючи блювоту, до цього ковтали. Ані погони, ані мантії, ані депутатський значок не змиють запис, де ти, у прямому сенсі цього слова, жереш лайно заради кар'єри. І таких ініційованих сотні. У судах, у медіа, у науці, у силових відомствах, у політиці. Саме так Дворкін побудував свою імперію влади. І не лише в Росії, а й у Європі. Його секта – копрофільна піраміда, де на кожному рівні страх, сморід, збочення, маніпуляції і шантаж. Ви запитаєте, а навіщо все це? Дуже просто. Щоб Дворкін зміг узяти під контроль не просто інститути, а й усе суспільство.